Метод шести капелюхів – це техніка креативного мислення, яку розробив Едвард де Боно. Перший раз він розповів про неї в 1985 році, тобто не так і давно. Вона дозволяє людям розглядати проблему з різних ракурсів і генерувати нові ідеї та приймати креативні, кращі рішення. Суть методу полягає в тому, що ми беремо 6 капелюхів, кожен з яких символізує певний тип мислення. Ще зберіглися такі історії, що Уолт Дісней, коли він активно займався творчістю і працював над сценарієм чи будь-якою іншою ідеєю, він обирав декілька днів, коли в один день він дивився на цей сценарій як творча людина, креативна, яка шукає позитиви і підсилення. В інший день він дивився як критик і намагався критикувати, піддати сумніву, знайти якісь не ідеальні моменти в сценарії. І у нього було таких три базових дні, коли він по-різному відносився до сценарію. Тільки після цього він приймав рішення, брати в роботу чи не брати. Едвард де Боно, він розвинув цю концепцію, можливо, він надихався ще чимось, я не знаю, і створив теорію, в якій він використовує методологію 6 капелюхів. Сьогодні ми будемо з вами говорити про те, а що ж це за 6 капелюхів. Отже, як використовувати метод 6 капелюхів? Нам потрібно визначити проблему або тему, яку ми хочемо дослідити. По черзі одягаємо капелюхи різних кольорів. Під час носіння, в лапках, кожного капелюха ми висловлюємо свої думки та ідеї, пов'язані з типом мислення, який символізує капелюх. Ми маємо виписувати, фіксувати чи, на крайній випадок, запам'ятовувати кожен з типів мислення і результати, які ми формуємо як результат цього дослідження в певному капелюсі. Після того, як ми одягаємо всі-всі-всі капелюшки, ми підводимо підсумки та приймаємо рішення. Отже, що це за 6 капелюхів? Перший капелюх – це об'єктивне мислення. Це білий колір, білий капелюх. Це об'єктивний аналіз інформації без емоцій та суб'єктивних думок. Тобто просто фіксуємо. Наприклад, в нашій задачі нам потрібно створити постер, він має бути А2 формату, він має бути односторонній, він має бути надрукований цифровим друком.
Щільність паперу у нас, наприклад, 200 грамів. Ми його можемо заламінувати, чи якісь нюанси вашої задачі. Креативне мислення. Тут ви проявляєте себе як креативну людину, можете проявляти, генерувати нові ідеї, нестандартні рішення, генерувати будь-які історії без обмежень, без фільтрів, сильно ширше, ніж та задача, яка перед вами стоїть. Негативне мислення – це капелюх, в моєму випадку він залізний, який критикує, який оцінює ризики та потенційні проблеми. Наприклад, якщо ми говоримо про постер, то якщо наш постер розмістять на вулиці, наприклад, так, то піде дощ і може його розмити. В Бучі сильні буревії останнім часом. Його може просто здути, тому нам потрібно продумати кріплення, яке допоможе його закріпити. А можливо, його буде читати людина, у якої є проблеми з зором, і вона не так чітко і ясно бачить. Значить, нам потрібно основну інформацію робити великими літерами і обрати шрифт, який буде не тільки привабливий декоративно, але й буде читабельним. Наступний капелюх, жовтий капелюх, це позитивне мислення. Ми шукаємо переваги, ідеї, можливості для цього постера, як він може змінити світ, як він може допомогти людям, як він може підсилити ту задачу, яку він має виконувати. П'ятий капелюх, червоний, це інтуїтивне мислення. Тобто це емоції, почуття, інтуїція, без суб'єктивних думок, без інформаційного аналізу, чисті емоції. Я дивлюсь на цей постер, я відчуваю щастя. Я бачу там цього персонажа на постері, я відчуваю довіру. Мені здається, що це має спрацювати. Я переконаний, що саме визивання довіри, воно побудує необхідну емоцію у споживачів для того, щоб скористуватися нашою послугою чи там нашим продуктом. Є? І синій капелюх – це процесне мислення. Він має бути останнім. Тобто, якщо інші можна мішати між собою, то синій має бути останнім. Це контроль над процесом мислення, підведення підсумків і прийняття рішення. А що ж ми вирішуємо, з чим ми рухаємось далі? Є ще один нюанс, що чорний капелюх, негативне мислення, варто ставити перед жовтим, перед позитивним, для того, щоб компенсувати той можливий негатив, який ви згенеруєте в процесі діалогу, в процесі того, як ви будете мислити, особливо, якщо це з емоційно незрілими людьми, там, наприклад, діти, та й дорослі насправді, то варто ставити чорний, потім жовтий. Yes? Добре, у нас є з вами 10 неймовірних хвилин. Давайте ми з вами подумаємо, яку задачу ми хотіли б розібрати і попрацювати з різними типами капелюхів. Чи є у вас щось, що ви хотіли б обговорити? Чи можу я запропонувати?
Можна створення логотипу? Ні?
Конкретно якого? Університету. Давайте логотип університету, це була задача нещодавно.
Давайте.
Окей. Отже, університет планує змінити назву і шукає варіанти для нового логотипу. Наприклад, це буде варіант, який буде називатись Bucha University. Давайте подумаємо з різних точок зору про наш логотип і нову назву. Назву Bucha University. Про логотип, можливо, давайте одну задачу спростимо, просто про назву. Окей? Тобто замість Український гуманітарний інститут нова назва Буча університет. Окей. Перший капелюшок білий.
Я почну, можна?
Давайте.
Буча асоціюється зараз у всіх людей з тими подіями, які були на початку війни. І, ну, саме Буча, якщо об'єктивно дивитися, саме Буча, вона не дуже асоціюється з університетом.
Окей. Так, є інформаційний певний фон, да, і якщо там раніше Буча це було невеличке місто в передмісті Києва, і мало хто про нього знав, то зараз через трагічні події є багато інформації. В 24-му році ця інформація вже не така чутлива, як це було в 22-му році, але, да, дійсно є такий інформаційне підґрунтя, яке має певні асоціації. Yes. Окей. Далі. Да, Вікторія.
Ну, в мене асоціюється Буча з деревами сосен. Ну, там дуже багато сосен, і Буча зразу викликає, ну, картинку місцевості такі в соснах.
Так, дійсно, Буча побудована серед соснового лісу. Це курортне місто, так само, як і Ворзель, і Ірпінь. І це місто, яке безпосередньо пов'язане з природою і з сосновим лісом. Окей, що ще?
Слово «буча», воно коротке, да, я доповню. І для різних використань, наприклад, нашивка на світшотах, воно з дизайн точки зору максимально коротке, 5 літер англійської мови, тому зручне в використанні. Переходимо до наступного.
Ну, ще поєднання, мені подобається поєднання українського і англійського слова, воно ніби сучасно виглядає, звучить.
Буча.
Буча University, ви говорили, назва.
Угу, да. Ну, українською точно буде університет Буча, мабуть, чи... Ну, в общем, да. Треба...
Ага, не попала.
Ну, типу, чи буде Бучанський університет?
<laughs>
Питання, так?
Мені краще Буча.
Да.
Університет у Бучі, ну так.
Чи що? Університет?
У Бучі, ну, <laughs> як у Бучі, так.
В Бучі, ну, бачите, ми тут почнемо ускладнювати. Угу, да. Бучанський університет. Ну, тобто, тут можна вступити до... Я не є, насправді, фахівцем з української письменності, да, тобто, які правила потрібно наслідувати, що є помилкою, що не є, але з тими швидкостями, якими приймаються різні нові слова, нові терміни, там, фемінітиви і купа всього іншого, то це, мабуть, такий супертворчий процес. І да, давайте далі, бо час іде. Креативне мислення.
Можна питання? Я не зовсім зрозуміла, якщо у нас задача, ми створюємо, ми ж не створюємо неймінг, ми зараз створюємо логотип. І на цьому етапі, що ми говорили, ми повинні обговорити плюси і мінуси назви чи, ну,
Да, давайте так. Ну, ще раз я повторю, ми трохи прибрали ідею створення логотипу, тому що у нас немає візуалізації. Нам нема що обговорювати. А от концепцію назви можемо обговорити.
ага, типу неймінг, зараз працюємо над неймінгом.
Цю назву, неймінг, так, саме неймінг.
Угу. Так, зрозуміло.
Да. Ми також можемо додавати негативні, позитивні, емоційні щодо самої назви, це абсолютно окей, але поки без графічної візуалізації. Ок. Добро, креативно. Нові ідеї, нестандартні рішення і так далі, і так далі. Давайте. Що є?
Ну, я знаю, є такий спосіб, ну, розібрати, ну, букви і їх, ну, якось поставити так, що...
Абревіатуру.
Так. Але, ну, це треба теж ручка, <laughs> листочок, ну, якби так, щоб, ну, і, ну, це погратися цим треба.
<clears throat> Да, наприклад, ну, про нестандартні рішення, які ми можемо там генерувати. Да.
Так, швидко не генерується. Наприклад, в створенні візуалізації цього графічного знаку ми можемо використати елементи лісу, да, для того, щоб певні елементи літер виглядали як високі сосни. Графема букви У англійською мовою дозволяє нам це зробити, тому що, ну, U, верніше, да? Тому що вона має перевернуту форму і два вільних кінці, які виходять нагору. Чи можна їх зробити вищими, ніж інші? Да, можна. Давайте візуалізуємо. Я от про цю кажу букву U. Чи можна їх винести для того, щоб створити, наприклад, сосни, які будуть навколо цього логотипу? Мабуть, можна. Да, Кать.
Я думаю, що можна справа з контуру літери А також як ялиночку зробити.
Угу, можливо. Ми з вами зараз уже зробимо логотип <laughs> до кінця пари.
Я написала слово українськими буквами, і ну, така ідея, можна їх розкласти майже як у тризуб Б і Ч по краям, У посередині і А, типу як індекс. Ну, це як такий варіант. Можливо, він буде розкритикований, але то існування.
Поки не критикуємо, поки збираємо варіант.
Так.
Я букву по одну вверх ногами перевернув, наприклад, Y, фінальну букву. University, ну і вверх ногами так. Може, і ще якось.
Для чого?
Ну, візуально буде цікаво. Ну, це думка спала, то.
Окей, дивіться, тут важлива штука. Є графема букви. Графема – це її форма. Да? Тобто можемо гратися з графемами різними, по-різному гратися, але важливо, щоб люди читали так, як це мало читатися, щоб вони не почали, ну, пригадувати, ну, як вигадувати неіснуючу назву, чи якось трансформувати назву в щось інше. Тут чутливий момент, будьте уважні, добре? Окей.
Можна?
Я вже хочу переходити далі, бо у нас часу небагато, а шапочок ще дуже...
А, ну, добре. Там просто одна така, ну, одна, ну, типа, мисль, <laughs> хочу сказати, важливу таку.
Да, давай.
Дякую. Просто іноді буває так, що якщо ми, може, щось таке стандартне розкладаємо нестандартно, воно привертає увагу. Ну, наприклад, там, ну, це, ну, перевернута буква, ну, а може щось інше, і щось так можна поставити, щоб воно викликало, ну, якби зацікавлення.
Да. Можна розвертати...
Можливо, щоб воно своє, вибачте, можливо, щоб воно своє значення не загубило. В цьому сенс.
Да. Тут важливо, щоб креативне рішення не вбивало функцію.
Ну, понятно.
вашого дизайну.
Ну так, загальне же ж, ну, якби слово, воно і так зрозуміле, коли читаєш, а так, ну, одна там, наприклад, буква чи ще щось, ну, зробити нестандартним.
Окей, рухаємось далі. Почув. Негативне мислення. Критика, ризики, потенційні проблеми. Ми вже з вами згадували, що Буча має в інформаційному простору міцну прив'язку до трагічних подій, які сталися через війну Росії проти України. І це певний ризик. Так? Певний ризик того, що, наприклад, якщо ми говоримо про цільову аудиторію батьків молодих школярів, які закінчують школу, абітурієнти, то назва Буча університет може одразу переставати бути варіантом, який вони можуть розглянути через минулі події і розуміння того, що там були російські війська, можливо, там не все ще розміновано і так далі, і так далі. Тобто певні ризики, певні проблеми є. Чи є ще моменти, про які варто згадати з точки зору негативного мислення?
Ну, можливо, те, що Київ, він часто піддається атакам, ну, не те, що залишилось в пам'яті, а те, що відбувається зараз. І там, з одного боку, більш небезпечне місце, до прикладу, якщо порівняти з Чернівцями чи зі Львовом.
Ну, Львів вже не сказав би, на жаль, да? Тобто там Стрий останній час, а це далеко за Львовом, він також... Да, ну окей, почуто.
Ну, Київ ніби захищається з одного боку, але з іншого боку, коли про це люди розмовляють, вони кажуть, ні, краще я від Києва там буду подалі тримати.
Краще, да, краще десь там Закарпаття чи Чернівці. Угу, да, почув. Добре. А позитивний капелюх. Які переваги, ідеї та можливості?
Тут мені би хотілося зробити те, що є мінусом, перетворити на плюс. От, типу, Буча це не просто асоціація з війною, це асоціація з тим містом, яке вистояло.
Давайте.
Це ніби, знаєте, як наш символ нашої, ну, можливо, не перемоги, але нашої, да, незламності і сили.
Да. Незламністю, да. Угу.
Ось, і тут є перевагою онлайн-навчання. Я якщо розповідаю, де ти навчаєшся, я кажу, я навчаюся в Бучі, вони вау.
Да?
Ну, типу, я онлайн навчаюся в Бучі.
Да. Да.
Ось, і це, з іншого боку, це можливо плюс.
Для міжнародних партнерів, з одного боку, це трагедія, з іншого боку, це відомий бренд, на жаль, такою ціною, ціною людського життя, але це відомий бренд назви міста. І багато міжнародних партнерів допомагають розбудовувати Бучу, відновлювати, будувати нові дитячі садки, відновлювати будинки, купу всього.
Багато уваги привернуто тому, коли ми говоримо, наприклад, коли ми будемо говорити, якщо ми будемо використовувати назву Bucha University, то не потрібно буде пояснювати, а де це, а звідки це, а це десь там в Африці чи ще десь. Тобто всі чітко будуть знати, про яку місцевість йде мова. Катя?
Я думаю, тут ще плюс. Спочатку я думала, що якось незрозуміло Буча University, а про що цей університет, типу, що, які там факультети і таке інше.
Угу.
Я думаю, що це може зацікавити людину, просто зайти там в Google і почати шукати, що це за університет такий взагалі, що там викладається.
Да. Ну, Стенфорд, Гарвард, Кембридж не скажуть вам про те, чому там навчають. А ну, насправді зараз університет не є гуманітарним давно, тобто зараз є технічні спеціальності, програмування, розробники, купа всього, і не можна вже назвати виключно гуманітарним вузом. Тому да, повертаючись до позитивного мислення, Буча, він може включати будь-що: біологію, медицину, дизайн, все, що можна фахово, якісно викладати. Тетяна?
А у мене питання: в Бучі є ще університети, якісь інститути?
Нема.
Немає.
Єдиний.
Тобто це єдиний.
Да.
О, ну це взагалі топ, це фішечка, тоді це всесвітня фішечка, тому що чорний піар – це також піар.
Так. Да, це топ, це фішечка. <laughs> Так. Ну, да.
<laughs>
Є податкова академія, але вона в Ірпіні, вона не в Бучі. Окей. Наступний червоний капелюх, суперкрасивий, рубіновий. <clears throat> Інтуїтивне мислення. Тобто, от з точки зору емоцій, почуттів, інтуїції, як вам?
Ну, наприклад, я от дивлюсь от зараз на Буче університет, ну, тобто на англійській мові, і воно прям, ну, там, ну, так цікаво, прям як дійсно бренд якийсь виглядає. Мені здається, ну, воно буде дуже класно впізнаваємо і ну, на міжнародному рівні буде сприйматися класно.
Угу.
А мені схоже на лейбу від джинсів, щось така асоціація, або як там Харлі Девідсон, щось. Ось, або ще інше з кінематографією зв'язано. Ось такі асоціації.
Угу. Тетяна?
Так чисто інтуїтивно глянула на цю назву. Для того, щоб прибрати ось ці штуки, що говорили попередні студенти про джинси, я би зверху намалювала такий капелюх випускника. І кісточка, в нього є така кісточка на шнурочку, кісточкою пустила би в букву А. Типу буква А – це кісточка, яка звисає з капелюха. Ось, і тоді буде така чиста асоціація університетська, коли теж з випуском асоціюється з навчанням.
Окей. Мені емоційно подобається на рівні почуттів, що це коротке, ємке слово, що його Ну окей, ладно, це контроверсійно, але можливо, що його легко писати, що це не слово, яке незрозуміло, як читати, чи незрозуміло, як писати, що воно коротке, що його легко запам'ятати, що його будь-хто, якою мовою зможе виговорити без того, щоб ламати собі мовний апарат. І, да. Окей? Чи є ще щось, що ви хотіли б додати? Ні? Синій капелюх, процесне мислення, підведення підсумків, прийняття рішень. Отже, ми можемо підсумувати, що через, не дивлячись на негативні конотації цього слова, через війни, через військові події, через війну і окупацію, слово, ця назва Bucha University, вона має свій потенціал, вона має свій потенціал в роках. Це впізнаваний міжнародний бренд, з сприйняттям якого можна працювати. Він може бути легко нанесений і легко використований в друкуванні різного мерчу і купи всього. Його легко запам'ятати, тому що він відомий, є чітка асоціація з Україною, є достатньо абстракції для того, щоб займатися в університеті діяльністю будь-якого направлення, гуманітарною, технічною, іншою. І це є цікавий кандидат, який ми можемо використовувати для того, щоб додати його в шорт-лист і працювати з ним далі. Окей. Дякую вам за пару, дякую за те, що були активні. Я думаю, що ті методи, які ми проговорили сьогодні, і особливо метод шести капелюхів, буде вам корисний в вашому житті, буде допомагати розвивати вашу креативність, тримати її в гарячому належному стані і допоможе вам бути цікавими, креативними людьми, які можуть знаходити творчі рішення на різні питання і задачі, які будуть перед вами стояти.
Дякуємо вам.
Дякуємо велике.
Відмітьте, дякую, Тарчевського, я запізнився на 15 хвилин, якщо можна. Там. Обіцяю бути пунктуальним.
Дякую вам. Все, гарного дня, до побачення.
Гарного дня, дякуємо.
До побачення.
Гарного дня.
Дякую.